хвиля захворювань на пневмонію. Що нагадує пандемію 2019-го, У Китаї зростає напруга через хворих дітей та цензуру. це схоже на черговий спалах COVID-19. близько 300 нелегальних китайських плантацій марихуани поблизу будинків американців у новій Англії. Імовірний дохід від цих ділянок понад 4 мільярди доларів. Борг розміром 65 мільярдів доларів. Уперше навис над найбільшою Китаю компанією з управління активами. Чи буде ланцюгова реакція? І модне протистояння у святковий сезон? Китайський гігант одягу Шейн цього року випереджає H&M та Zara. А що думаєте про швидку моду? Ви напишіть нам у коментарях та підпишіться на канал, якщо ще цього не зробили. Ласкаво просимо до програми «Китай у Фокусі. Я ті Майер. широкомасштабний спалах недіагностованої пневмонії охопив Китай здебільшого дітей. Всесвітня організація охорони здоров'я дала покійну добу, щоб надати подробиці про ситуацію, що склалася. Китай уже кілька місяців бореться з різким збільшенням випадків загадкового респіраторного захворювання. Медостанови по всій країні переповнені хворими дітьми. Одна з педіатричних лікарень у Пекіні повідомляє, що приймає понад 7 тисяч пацієнтів на день. На кадрах із мережі інша переповнена лікарня, куди опівночі по медичної допомоги звернулися і дорослі і діти. Уся наша сім'я хвора, усі четверо, і лікарня переповнена. У мого сина була температура вища за 39 градусів, і його перевірили на чотири збудники, зокрема й на COVID-19. офіційно причини спалаху поки що не називають. Лікарів Китаї повідомляють, що цього року хвиля грипу сильніша ніж попереднім. За їхніми словами не зрозуміло, коли саме почався спалах пневмонії. Але незвичайно те, що захворіло так багато дітей у такий короткий проміжок часу. Серйозна ситуація складається і в одній із північних китайських провінцій. Місцева медична працівниця написала в інтернеті, що 75% пацієнтів у відділенні мають високу температуру. Вона назвала ситуацію страшною також схожою на ту, що була коли зняли жорсткі коронавірусні обмеження. і відтоді, як на початку цього року Пекін відмовився від політики нуль терпимості до COVID-19, офіційні особи заявляли, що спалах респіраторних захворювань в Україні не пов'язаний із коронавірусом. Тепер же деякі люди запитують, чи не приховує влада нові хвилі пандемії COVID-19. Це схоже на черговий спалах COVID-19, але вони кажуть, що це грип. Я підозрюю, що це може бути мутований варіант COVID-19. дані було доведено до громадськості, а тепер і повідомляти не можна. Усе тримається в секреті. Медична допомога відстає. Дитячі лікарні не можуть прийняти більше пацієнтів. Батьки дедалі більше непокояться. Не КПК нічого не каже вам про вірус. Я купив деякі ліки. Якщо відчую себе, хоч трохи гірше, одразу почну їх приймати. Китай і раніше критикували за відсутність прозорості у його медичній статистиці, зокрема у перші дні спалаху COVID-19 в Ухані. Розслідування Британського університету Саутгемптона показало, що 95% випадків covid 19 у світі можна було б запобігти, якби Китай втрутився раніше. Буквально минулого тижня один із провідних китайських епідеміологів попередив, що найближчим часом Китай може охопити ще одна коронавірусна хвиля. Згідно з повідомленнями в інтернеті, під час нинішнього спалаху щонайменше одна дитина померла від пневмонії. Повідомляється також, що влада блокує відповідну інформацію в інтернеті. Скандал навколо вирощування марихуани у штаті Мен. Там, як припускають, є сотні нелегальних китайських плантацій. Дохід від них перевищує 4 мільярди доларів. Утім, місцева поліція не може припинити цю діяльність. Чому про це докладніше? Штатмен можливо став новим розсадником нелегальних плантацій марихуани, власниками яких є громадяни Китаю. Про це стало відомо завдяки службовій записці Міністерства національної безпеки США. У ній йдеться про 270 ймовірних китайських підпільних підприємств із вирощування марихуани. За оцінками міністерства їхні операції можуть давати дохід, що перевищує 4 мільярди доларів. Водночас гроші можливо використовують для злочинної діяльності або відправляють назад до Китаю. Документ потрапив у розпорядження. Видання новин Daily Seller. Кілька законодавців написали спільний лист до Міністерства юстиції із закликом припинити незаконну діяльність. Деякі місцеві жителі повідомляють владі про ймовірні місця, вирощування марихуани. Однак поліція поки що нічого не може з ними вдіяти. Штат Мен легалізував марихуану у 2016 році. Місцеві жителі, які досягли 21-річного віку, можуть вирощувати до 15 рослин для власного вжитку. Начальник місцевої поліції розповів виданню Daily Салар, що правоохоронці не можуть зрозуміти своїх повноважень. Так, начальник поліції міста Клінтон Стенлі Белл сказав, що на його думку найбільша проблема визначити кордон між цивільним та кримінальним злочином. Зараз влада штату намагається вжити заходів. Вони розглядають законопроєкт спрямований на боротьбу з діяльністю іноземних організацій на ринку канабісу мета законопроєкту розширити повноваження поліції. Криза у сфері китайської нерухомості поширилася на фінансовий сектор. Найбільша компанія з управління активами оголосила інвесторам, що не може розплатитися за своїми зобов'язаннями. Її мільярдні борги вдвічі перевищують вартість активів компанії. Джунджі Ентерпрайз Груп або Зек опублікувала лист із відповідною інформацією з середу. Її вважають великим гравцем у тіньовому банківському секторі Китаю. Зек зберігає та керує грошима, як звичайний банк, проте пропонує інвесторам вищу прибутковість. Загальний капітал таких компаній у Китаї за обсягами дорівнює всій економіці Франції. Водночас діяльність ЗЕГ охоплює всі сфери нерухомість, гірничу добувну промисловість та електромобілі, зокрема й інвестиції у китайського забудовника Evergrande. Він має найбільше борг у світі серед компаній у сфері нерухомості 300 мільярдів доларів. Аналітики очікують, що Пекін втрутиться щоб запобігти масштабнішим наслідкам. Однак, на думку одного з експертів, допомога сектору державними грошима лише посилить майбутній вибух. єдиний спосіб вивести Китай із цієї великої біди це дати бульбашці. Луснути. Вони повинні дати їй луснути експерти також кажуть, що Пекін має допомогти покупцям нерухомості, які постраждали від кризи. Однак ладака КНР натомість вливає гроші у компанії, обтяжені бургами. Ситуація в фінансовому секторі країни стає дедалі важчою. Безробіття серед молоді зростає. Виробництво на заводах падає, споживчі витрати знижуються, а іноземні компанії залишають китайський ринок. В умовах економічного спаду страждають усі, буквально кожен, просто різною мірою, залежно від того наскільки вони вразливі. Останні кілька років компанія зех повільно розпродавала частки у контрольованих нею компаніях, щоб зменшити розмір свого бізнесу. Побоювання з приводу її фінансового стану вперше виникли в серпні, коли трастова компанія, що їй належить, просрочила боргові виплати інвесторам. Новий сезон святкових покупок. Тоді як великі роздрібні мережі починають пропонувати знижки покупцям. Одна китайська компанія тихо розширюється. Єган швидкої моди Шейн усе ближче до того, щоб обійти цього року двох своїх найбільших конкурентів: Zara та H&M. Тільки за перші три квартали цього року прибуток Шейн перевищив доходи H&M на приголомшливі 7 мільярдів доларів. Наступною у списку йде Zara. і на цьому амбіції не закінчується. Шейн прагне стати новим конкурентом Amazon онлайн-ретейлер переманює продавців із Амазону на свою платформу за допомогою пільг. Ба більше вже 2024 року компанія планує вийти на біржу, але для цього їй треба подолати низку перешкод з боку регулятивних органів США. Нашень тиснуть законодавці. Вони звинувачують її у неетичному використанні праці уйгурської меншини у регіоні Сіндіан.